Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Познімаю вам сьогодні Мілана і Дору. Перемогу ми продали. Гов, Мілан. Овадів вже таке нема. Один-два. Коні вже майже цілий день пасуть. Міланові 2 роки і 3 місяці. Жеребець на паровку. Як бачили вже в попередньому відео, приганяли до нас на паровку. От такий жеребчик. Кого би цікавило, можете приганяти. Номер залишу в описі. От кого буде такий коник на паровку цікавити. Перемога вчора поїхала недалеко від нас. Залишився Мілан і Дора. О, жеребець вже виконував роботу. Вже і бульбу виорував ним. Жеребець дуже спокійний. Та, Міланчику, стій. Ось такий жеребчик. Кого буде цікавити, жеребець на паровку. Ось. Жеребець знаходиться в Львівській області, Дрогобицький район. Ага. Ось такий жеребчик. Та, Міланчику. Жеребець досить спокійний. Не б'є, не кусає. Ось такий жеребчик. Та, Мілан. Коні пасуть вже. У нас нема такої жари, щось хмариться. Але нічого. От такий жеребчик. Та, Мілан? От такий жеребчик. Мілан на паровку. Номер буде в описі. Ось. Ось такі справи.
О, прррр, прррр. Ось такий Мілан. От тут наша Дора. Ось наша Дора. Нашій Дорі рік і 3 місяці. Дивіться, як вона вигризає. Вона пасе конкретно. Дивіться, яка тут трава, як вона тут вигризла. Ось, дивіться. От така наша Дорочка. Стій! Бррр. Коні не продаються. Коні залишаються вже у нас. Хіба ось так. Така Дора. Дора! Умотай вітер. Ось. Перемога поїхала. Недалеко від нас. Будемо її провідувати. Ось. Ось такі із нас справи. Що, Дора? Ось. Така лошичка. Ось. Та Дора. Ось така лошичка теж спокійна, не кусає, не копає. О, дивіться, як вона зараз буде шкрібати. Зараз ланц закине на себе. Навчилася закидати ланц на хребет і так чихати. Бррр. П'ю! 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 <laughs> Ну, давай ще поскачи трохи. Дора. Давай ще. О, давай. О, так. Покажи, що ти живчик. П'ю, Дора. П'ю! Ось. Ось така Дора. Вона такий живчик порядний. Живчик такий порядний. Коні, напевно, вже пити хочуть. Зараз винесемо їм пити. Ось. Ось така Дора.
Та Дора. Ще Міланчика трошки покажемо. Та Міланчик. Міланчик вже стоїть. Міланчик нічого він не боїться, ні транспорту. Вона теж не боїться транспорту. Їхали попри машини. Ноль реакції. Ось, о, зараз буде ся качати ще. Ось така Дора. Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам Мілан і Дора. Жеребець, нагадую, на паровку. Кого би цікавило, дзвоніть, номер буде в описі. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, всім па-па.